Сьогодні Верховна Рада Криму ухвалила рішення про приєднання до Росії. Також там відключили п'ятий канал і 1+1, а включили телеканал «Росія-24». Російські військові заблокували вихід із південної бази військово-морських сил України на озері Донузлав і продовжується блокування військових частин і аеропортів. Пане Кабаненко, це вже війна? Це надовго?
Ну, те, що це факт агресії, те, що це вторгнення, я апелюю такими юридичними, міжнародними термінами, термінологією. Це беззаперечний факт, і все робиться, знаєте, спочатку це все йшло по динаміці розвитку сценарію, який дуже схожий на те, що відбувалося в Грузії у 2008 році. Тобто шукалися можливості зробити провокації, шукалася можливість, щоб пролилася кров місцевого населення, військовослужбовців. Тобто за своєю цинічністю і брудністю свого підходу до всього цього, це, знаєте, є, ну, скажімо так, класична теорія ведення війни. Це поза законом, це поза правилами ведення війни, це поза межами міжнародних конвенцій. Це технологічний конфлікт, створений зверху, відповідними технологіями, відповідними діями сил спеціальних операцій, підбуренням заздалегідь, скажу так, підготовленого населення, частини цього населення. І, звичайно, тут у цьому конфлікті немає глибинних джерел знизу. Тобто, ну, ви можете побачити, що російських військових там не зустрічають тисячі, десятки тисяч людей. Тобто, а той мітинг, який проводився в Сімферополі, я точно не пам'ятаю, я чув таку цифру 28 чоловік і ті ж обличчя. Ми потім бачили, вони спочатку були громадянами Криму, то ми кримчани, а потім трішки да, корінні, ми потім вони казали, ми також одесити, де вони ще були.
Корінні.
Тобто, знаєте, технологія цього конфлікту, вона спрямована на завоювання. Тобто це агресія, це завоювання, і ніколи агресія не приводила до того, що ті, скажімо так, порабощені народи, які внаслідок цієї агресії змінили якийсь статус, привнесла агресія якийсь статус цим народам, вони ніколи не були квітучими. Ну, нема таких прикладів в історії. Це завжди сльози, це завжди біда. І я думаю, що громадяни України, які проживають в Криму, повинні це чітко розуміти. Тут працює геостратегія, тут працює геополітика. І той регіон, Крим, знаєте, з точки зору саме геополітики, те, що зараз робиться, я переконаний в тому, як людина, яка має відповідну освіту, досвід, яка захистила дисертацію з питань конфліктології, там все це, що там відбувається, воно привносить ще більше ризиків і загроз. Воно привносить нестабільність в цей регіон на багато років вперед. І, на моє переконання, найкращим зараз варіантом для Путіна ну, це з багатьох сторін просто прибрати свої війська, під якимось там приводом прибрати свої війська з Криму для того, щоб вийти з цієї ситуації, ну, так скажемо, з мінімальними втратами.
Приводом. Дізнатися, що відбувається в Криму в ці хвилини, ми можемо у нашої кореспондентки, яка перебуває в Керчі, це Марія Захарченко. Добрий вечір, Марія.
Добрий вечір, Ольга.
Розкажіть, будь ласка, як сьогодні день пройшов у Криму?
Ну, ситуація в Криму стає дедалі напруженішою. Сьогодні з ефіру зникли п'ятий канал та канал 1+1. Замість них на частоті місцевої телерадіокомпанії «Чорноморська», яку відключили 3 березня, з'явився телеканал «Росія-24». Як ідеться у заяві концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення, вранці Сімферопольську радіотелевізійну передавальну станцію захопили озброєні люди, які здійснюють незаконні спроби включення російських каналів. Цікаво, що напередодні керченський міський голова Олег Осадчий у прямому ефірі місцевої телекомпанії закликав керчан не дивитись українські канали, які, за його словами, ведуть мовлення на незрозумілій мові, а перейти на перегляд суто російських каналів. Ну і нині в Криму подейкують про прослуховування мобільних телефонів, адже при розмові по мобільному чутно такі відповідні клацання, знаєте, студія.
Скажіть, будь ласка, військові частини аеропорти продовжують блокувати? Чи багато, наприклад, навколо військових частин цивільного населення? Яка ситуація там?
Ну, зараз російські солдати продовжують блокувати військові об'єкти в Криму. Державна прикордонна служба повідомляє про спробу атакувати відділ прикордонної служби у Євпаторії. Нападники увірвалися до службових приміщень, однак прикордонники не допустили їх до кімнати, де зберігається зброя. Триває блокування Азово-Чорноморського регіонального управління, відділу прикордонної служби Керч, Керченського та Севастопольського загонів морської охорони. Близько сотні озброєних російських військових контролюють Керченську паромну переправу. Там стоять також 4 військових автомобілі, Урали та КАМАЗи, і перебувають люди, одягнені у казацьку форму. Ну а тим часом керченські морські піхотинці, щоб підтримати бойовий дух, сьогодні влаштували біля двох військових частин концерт під відкритим небом, співали пісні гурту «Океан Ельзи» та «Власний». І додам ще, що від сьогодні військові частини Керчі на повному харчуванні. До цього кілька днів відчували брак їжі через те, що керівництво штабів, залишивши людей у казармах і оголосивши бойову готовність, вчасно не підписало необхідні документи із фірмою-підрядником, яка постачає армії харчі. Самі ж військові готують штурми та провокації цієї ночі. Кажуть, якщо вдень ще впевнені, що нічого не станеться, то вночі стоять на варті у повній бойовій готовності.
Дякую, Марія. Це була Марія Захарченко з Керчі.
Я згоден з точки зору, скажімо, всіх порушення дійсно в Криму зараз здійснюються такі заходи, які на кожному кроці це порушення міжнародних договорів, двосторонніх договорів, Гельсінського акту, це навіть порушення внутрішнього законодавства Росії, тому що керівництво Росії відмовилося від своїх військовослужбовців. Вона поставила їх поза законом, сказавши, що там в Криму їх немає, хоча є відомі факти, зафіксовані. І фактично таким чином російські військовослужбовці, вони позбавлені захисту Російської Федерації. Стосовно питання, чому мене звільнено, ця історія пов'язана з відповідними діями, які проводилися в Криму по захисту національних інтересів нашої держави на початку першої декаді серпня минулого року. Знаєте, парадоксальна ситуація. Ці дії були проведені професійно і діяльність незаконна. В наших територіальних водах було припинено, але
Це розвідувальна діяльність. Яка діяльність?
так, це розвідувальна діяльність і відповідно до, ну, скажімо, будь-якій державі за це, ну, принаймні, хоча б мінімальне заохочення і так далі, але у нас, на жаль, та влада, яка існувала, вона провела відповідні репресії. Були не тільки я був звільнений, інші посадові особи. Після цього були звільнені саме за те, що ми діяли по захисту нашої держави. Знаєте, це був дан знак такий іншим військовослужбовцям генералітету, що не піднімає, ну, не робить, скажімо так, того, що спрямовано проти Російської Федерації. Я кажу відверто про це, і про це багато було написано в пресі, і, на жаль, це мало місце.
Давайте вернемось до ситуації в Криму. Джерела «Української правди», також Радіо Свобода, говорять, що дійсно висока ймовірність штурму сьогодні вночі. Як би ви це прокоментували, чи ви маєте такі дані?
Знаєте, практично кожної ночі і днем також іде провокація, провокування наших військовослужбовців, якими я пишаюсь, тому що вони в дуже непростих умовах там виконують завдання. Вони, знаєте, кожної хвилини показують свою мужність, свою честь, свою незламаність і готовність до кінця виконати свої обов'язки і свою присягу, яку вони дали народу України. Це такі речі, які це дійсно дорого варто. Я пишаюсь своїми колегами, своїми друзями, з багатьма з них я розмовляв по телефону.
Я знаю, що ви дзвонили на один з заблокованих у Донузлаві тральника.
Да, ми розмовляли з моряками і на інші кораблі, і в частинах також спілкувалися по різним питанням, і поради, і підтримка. Я відчуваю по тим нашим розмовам, що люди, вони налаштовані серйозно, і вони будуть стояти до кінця. І це, знаєте, це такі речі, які вони, я ще раз хочу сказати, що це все дорого варто. Я пишаюсь своїми побратимами військовими. Я знаю, що їм непросто. Я знаю, що тиснуть на них, що тиснуть на їх родини, що робляться самі брудні, самі цинічні речі. Знаєте, ну це уявити важко було деякий час назад, тому що ну, два дружніх народи. Одна людина столкнула, зробила це. Ну це такі, знаєте, важко собі навіть було в страшному сні це все уявити, але це сьогодні реальність. Я вважаю, що зараз, я про це казав раніше, і казав, знаєте, такими фразами про адекватні дії і так далі з боку Міністерства оборони, боку силового блоку. Я хочу, і це позиція не лише моя. Держава, Міністерство оборони повинні втілити заходи відповідні для підтримки своїх військовослужбовців в Криму.
Зараз поговоримо про те, які ці заходи мають бути, що все-таки українська держава на сьогодні робить для урегулювання ситуації, що не робить, скажімо так.
З точки зрения
Що можна українською?
з точки зору політики, я думаю, що робляться достатньо серйозні кроки. Хоча, знаєте, завжди хочеться чогось більшого і хочеться, щоб ці кроки були більш інтенсивні і більш результативні.
Угу.
І саме це стосується співвідношень і конструктивних таких речей з НАТО, з Європейським Союзом, з нашими американськими партнерами, а також все ж таки шукати можливості і використовувати всі механізми, як механізми такі офіційні, так і неофіційні механізми для того, щоб впливати на керівництво Російської Федерації, в тому числі використання неурядових організацій, в тому числі особистих зв'язків.
Що це за неофіційні можуть бути механізми?
У нас є авторитетні люди, авторитетні політики, є авторитетні є бізнесмени, є представники медійного сектору, культурні діячі і так далі. Тобто це, знаєте, вік комунікацій – це все серйозний дуже інструмент і аргумент для того, щоб вирішувати такі проблемні питання. Тому що, знаєте, будівництвом стін ми нічого не вирішимо. В минулому столітті стіни унесли 60 мільйонів життів. Тобто зараз час будівництва мостів. Саме мости, саме комунікації дають можливість розвитку і можливість руху вперед. Я хочу сказати, що до мене також і до моїх колег, до моїх друзів звертається величезна кількість наших українських громадян, які пропонують різні речі, і матеріальні, і моральні, і якісь поради, і навіть готові створити такі, скажімо так, структури самооборони, які можуть стримати противника для того, в тому випадку, якщо він буде робити якісь агресивні дії тут, на континентальній частині і так далі. Тобто і в цьому контексті я вам хочу сказати, що ми створили такий громадський інститут, інституцію громадську, це штаб громадської оборони, який, знаєте, акумулює, ми хочемо акумулювати ці пропозиції суспільства, скоординувати цю енергію суспільства для того, щоб використати його в саме цей трудний час для захисту нашої держави, для того, щоб ми могли, скажімо так, розложити по полочкам цю енергію і спрямувати її концентровано, цілеспрямовано, результативно і ефективно, саме для того, щоб не допустити, по-перше, подальших агресивних дій з боку російського керівництва, і в тому числі, тобто стримати, і у разі виникнення цього застосувати всі суспільні механізми, які будуть в нашому розпорядженні, для того, щоб цього уникнути. Я хотів би також сказати, що, незважаючи на заяви російського керівництва, війська російські продовжують стояти біля кордонів України. Це величезне угруповання, яке створено і розгорнуто саме в нашу сторону. Сьогодні час діяти рішуче. Сьогодні час робити речі, які спроможні рішуче стримати цього агресора, а у разі його нападу ефективно відбити цей напад. Знаєте,
Тобто це вже йдеться про військові дії.
це і військові дії, і з точки зору, і з боку суспільства, готовності суспільства. Знаєте, ну, історія нас вчить. Я хотів би на це звернути також увагу. Судетська криза, от це яскравий приклад, що агресора вмиротворити неможливо. Його треба лише зупиняти. І ми повинні, по-перше, бути готовими до цього і повинні застосувати всі механізми, які ми маємо саме для цього.
Щодо зупиняти агресора, є інформація, що американський ракетний крейсер йде до Криму, фрегат Гетьман Сагайдачний вже в Чорному морі, і також є інформація про атомний авіаносець Джордж Буш, який в Середземному морі, чи взагалі може він зайти в Чорне море, це питання в ЗМІ поки що, лише такі чутки про це все. Які у вас є дані про ці кораблі? Чи дійсно вони прямують?
Ну, існуючі міжнародні правові акти, насамперед Конвенція Монтре, вона не забороняє заходу на визначений термін кораблів, бойових кораблів держав, не чорноморських держав. Це міжнародно-правовий акт, і вони мають все право для цього. Є води відкритого моря, де вони можуть без будь-яких проблем знаходитись. Це міжнародне правове регулювання, це перше. По-друге, якщо кораблі військово-морських сил Сполучених Штатів зайдуть в Чорне море, то в даній ситуації це, я розглядаю як експерт, це один із стримуючих факторів, які можуть охолодити агресора, можуть стримати його.
Угу.
І, знаєте, у нас на нашій території України є величезна кількість атомних електростанцій. І це також така серйозна річ, про яку треба дбати. Ці кораблі в тому числі мають системи протиповітряної, протиракетної оборони. І враховуючи саме провокативний характер того, що роблять сьогодні російські війська, то цей захід, на мій погляд, може бути доречним. Хоча, я ще раз кажу, я не переконаний в тому, що таке рішення, саме таке рішення, про яке я кажу, прийнято військово-політичним керівництвом Сполучених Штатів. Тобто це питання консультацій, це питання рішень, і ми побачимо, як буде реалізовано на практиці.
Зараз у соцмережах говорять про те, що в Криму недостатньо журналістів. Тому це люди, які, можливо, можуть стримати якусь агресію там. Так само говорять про те, що недостатньо народних депутатів. Я нагадаю, що зараз у Криму перебувають Олександр Мочков, Сергій Куніцин, Наталя Новак, Віктор Чумак, Олександр Бригінець. Ще не так багато депутатів. Як ви вважаєте, дійсно, що ще може стримати ось цю агресію, яка назріває або вже відбувається там?
Це, на мій погляд, це абсолютно доречні заходи, хоча там працювати, я розумію, що працювати дуже непросто. Звичайно, поїздки там представників наших парламентаріїв, представників Кабінету міністрів, знову ж таки наших діячів культури, мистецтва, робота на місцях, безпосередньо журналістів, висвітлення, правдиве висвітлення того, що там відбувається, тому що, на жаль, багато інформації викривлюється, спеціально викривлюється в рамках спеціальної пропаганди, яка проводиться Російською Федерацією. Ми про це дуже добре знаємо, те, що виключили зараз наші канали, які Чесно і безпринципно висвітлюють ситуацію. Це також показник.
Принципово.
Сьогодні затримали вертольот, який екіпаж конвоювали, який перевозив журналістів. Ну це, знаєте, це ще раз свідчення того, що ті, хто знаходяться там, ті, хто працює на дестабілізацію ситуації, ті, хто проводять цю брудну агресію, вони не зацікавлені в тому, щоб була правда, вони не зацікавлені в тому, щоб люди знали цю правду, вони зацікавлені в прихованих заходах, вони зацікавлені в тому, щоб привнести нестабільність, привнести все погане і в Крим, і на штиках привнести маріонеточну владу і забезпечити.
Дякуємо вам.